Привіт з локального організаційного комітету у Кракові. Мене звати Уляна, і це «Хвилина з СДМ». Нещодавно локальний організаційний комітет у Кракові відвідали представники Папської ради у справах мирян, Ватиканської установи, відповідальної за Світовий день молоді. Метою візиту було супроводжувати поступ у підготовці до події. Група відвідала основні локації Світового дня молоді, зокрема, парк Блоні, кампус Мізерікордії та інші місця, які використовуватимуть у програмі події. Однією з тем, про котрі говорив голова Папської ради у справах мирян кардинал Станіслав Рилко, була участь єпископів під час СДМ. Кардинал повідомив, що очікується понад 1000 єпископів зі всього світу. Близько 200 з них проведуть катехези з паломниками більше аніж 30 мовами. Цього тижня ми святкуємо 85 років з часу об'явлення образу Милосердного Ісуса святій Фаустині Ковальській. У видінні вночі 22 лютого 1931 року Ісус попросив сестру Фаустину намалювати його образ та по всьому світу поширити для пошанування. Нині найвідоміша версія образу авторства Адольфа Гили, намальована у 1944 році, зберігається у санктуаріумі Божого Милосердя тут, у Кракові. Це місце, яке не можна не відвідати під час СДМ. Ви можете прочитати більше про цю історію на нашому веб-сайті. Це була «Хвилина з СДМ» з найважливішими новинами цього тижня. Дуже просимо вас продовжувати молитися за нас. До зустрічі!